Доброго ранку, друзі! Сьома година ранку, і я вам бажаю найкращого дня. Хочу розповісти про те, чому вигідно пам'ятати себе у кожному дні. Вигідно тому, що ви можете, якщо ви, наприклад, там вчений, психолог, тренер чи хтось, і ви маєте відповідні знання. І ці знання на сьогодні є в такому е, стані. Ви вмієте те, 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 і воно вам міксирується в якісь певні розуміння, знання. Тобто. А вже через тиждень ви вже трішечки інша людина, інший стан, інший стан, інші знання, інший гардероб е, ви на себе одягаєте знань. А значить, ви вже мислите якось по-іншому. А значить, ви можете забути цей, що позаду досвід, що стає дуже боляче, і ви не можете обслуговувати клієнтів за сто доларів, за п'ятдесят доларів, за п'ять тисяч доларів, тому що ціна знань є різною, ціна консультацій. Ось так. Для чого, ради чого необхідно мати чудову пам'ять і знати себе у кожному своїх днів, тому що вчорашній ви – це була зовсім інша людина, ніж сьогоднішня. Сьогоднішній ви, рік тому ви, це є зовсім різні, різні, різні люди буквально. І все завдяки тому, що здобувається все новий і новий досвід. Так, друзі, біжу я вмиватися. Всім найкращого дня.